Доброго дня! Встановили генератор
Matari.
для забезпечення резервної потужності у випадку вимкнення світла. Що з такого цікавого ми зробили? По-перше, встановили такий чудовий погодозахисний корпус, який ще й має додатковий шумозахист. Це дорога річ, це не саморобне, це на виробництві зроблена дуже продумана система. У нас, окрім того, що воно захищає від шуму, у нас ще додатково при роботі генератора включається додатково ще вентилятор, який видуває гаряче повітря. Окрім цього, ми зробили доопрацювання, оскільки генератор у нас підскакував, коли запускався, ми доставили резинові килимочки, і це значно покращило всю систему. Тепер все працює чудово, зараз ми переконаємося. Що ще у нас такого цікавого? Ми доставили додатково аварійний світильник. Він у нас спрацьовує по датчику руху, коли немає на нього напруги. Але можна його примусово ще включити. Зараз він в автоматичному режимі, щоб якщо закінчилося пальне, можна було його заправити при світлі. Окрім цього, ми додатково доставили такий от кожух. Ми його замовили на виробництві, його в стандартній комплектації він не йде. І поставили сюди автоматику А В Р, тому що в будинку нам немає такої можливості, прийшлося ставити прямо біля генератора. Окрім того, що ми доставили А В Р, ми ще доставили такі реле потужності торгової марки DigiTOP. Прошу звернути увагу, що треба ставити саме такі реле. Чому? Тому що якщо ми, ми попередньо поставили зубр, але він не працює при зміні частоті, оскільки генератор у нас не видає чистих п'ятдесят герц, там п'ятдесят один, п'ятдесят два, і це ускладнює йому роботу. А торгова марка DigiTOP вже вирішила цю проблему і все чудово працює. І прийшлося трошечки ще поколупатись в мозгах А В Р і е, подати йому напругу від генератора, бо якщо у нас реле потужності е, вимикає напругу на вході при перевантаженні генератора, тобто у нас генератор не заглохне, якщо ми щось включили зайве, виходить, у нас просто пропаде напруга, ми будемо чути, що генератор працює, значить щось потрібно зайве виключити, і генератор у нас не буде робити в перевантаженнях. І тепер е, пропоную подивитися роботу генератора. Зараз у нас генератор е, А В Р стоїть в зимовому режимі, е, в режимі автоматичному, і зараз у нас пропадає напруга на вході. Майже вимикається на місці. Пам'ятаєте, підскакував? Зараз якщо можна дивитися, от реле у нас показує. Зараз ще генератор не подав напругу на будинок. Йому треба прогрітися. Зараз він прогріється.
О. Зараз він подав напругу на нуль. Бачимо по реле. У нас навантаження зараз один і один кіловат. Загальне навантаження. Тут можемо бачити, скільки споживає наш будиночок. І якщо буде сім кіловат або більше, воно виробить. Це в нас чудово працює. Зараз у нас з'являється напруга. Генератор ще трошечки попрацює. Зараз а,
Якби зараз він по
Оце перемикнувся на мережу. І все, в нас, виходить, генератор перейшов на роботу від мережі, і все в нас працює добре. Тому звертайтеся до професіоналів, з нами будувати легко.
Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд.